Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
Старий кадровик Ворошиловградського заводу товариш Мальцев висунув кандидатом в депутати Верховної Ради України сталінського наркома, першого маршала товариша Ворошилова. Десятитисячний мітинг робітників заводу одностайно підтримав кандидатуру вірного сталінця. Кращому другу українського народу, любимому Сталіну та його вірним соратникам віддає щаслива Україна свої голоси.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.